У священній книзі Біблії сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Ви багато разів уже намагалися, але у вас не виходило? Встаньте і робіть це знову. Це і є мислення переможця, тому що ви не стільки зазнаєте поразки, скільки надмірно легко здаєтеся. Ви просто здаєтеся. Але чим важче ваше завдання, тим вищою буде нагорода. Під час подорожі Колумба матроси постійно загрожували бунтом і наполягали на тому, щоб він повернувся назад, оскільки довго не було видно землі. Але Колумб щодня вписував до бортового журналу: «Ми пливемо вперед». Він першим із достовірно відомих мандрівників перетнув Атлантичний океан, відкрив і започаткував дослідження нового континенту. Сьогодні мореплавець відомий як першовідкривач Америки. Є різниця між